Якщо ви фанат культових R P G, то готика вам точно знайома. Ця гра стала справжньою легендою і знайшла мільйони шанувальників по всьому світу завдяки своїй унікальній атмосфері, нелінійності та живому світу. Проте особисто мене ця гра пройшла стороною. Про готику я дізнався лише кілька років тому, але так і не грав у неї. Вся моя обізнаність про цю гру – це якісь меми, коментарі, обговорення та випадкові уривки зі стрімів. Хоча вона й не була частиною мого дитинства, розробкою ремейка я все ж таки зацікавився і уважно стежив за процесом. І в свою чергу демо-версія Gothic Remake вже доступна, я готовий поділитися своїми першими враженнями. Ну а я вас вітаю на каналі GameHata, з вами як завжди Олексій, тут затишно про ігри. З вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Оригінальна Gothic випущена ще в далекому дві тисячі першому році, і вона стала культовою завдяки своїй складній, але захоплюючій системі. Також можна відмітити похмуру атмосферу та унікальний підход до оповіді. Світ колонії – це жорстке місце, де кожне рішення має наслідки, а кожен ен пі сі має свій розпорядок дня. Гра відома своєю високою складністю і глибокою взаємодією зі світом. Ремейк вирішили створити після виходу Gothic Playable Teaser, який зібрав багато відгуків. Нову версію розробляє Alchemy Interactive під крилом T H Q Nordic. Реліз поки що планується на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а демо-версія стала можливістю зазирнути в оновлений світ Gothic і оцінити, як розробники справляються з цією задачею. Нам дають кілька квестів і загалом ми можемо оцінити основні механіки гри. Гравець виконує ці квести, знайомиться з бойовою системою, досліджує перші локації та оцінює графіку та озвучку. До речі, української локалізації в грі немає і навряд чи буде. Проте, в свою чергу, російська є і навіть є російська озвучка. Ну а повертаючись до демки, то загалом нам показують напрямок, у якому рухаються розробники. Поки що дали помацати далеко не все, і деякі елементи реалізовані не ідеально. Наприклад, одразу хочу відмітити, що в демці відсутня варіативність проходження, немає зміни дня і ночі, а разом із нею циклів поведінки ен пі сі. Також поки не працює система магії, а місцева фауна не взаємодіє між собою. Монстри ен пі сі можуть стояти поряд один від одного, проте вони повністю ігнорують якусь присутність. Втім, подібні недоліки поки що не виглядають критичними. Ну і все це можна списати на те, що це ранній доступ, ну і загалом це демка. Урешті-решт, навіть у фінальних версіях деяких ігор буває ну значно гірше. Спершу варто зазначити, що для демо-версії створили окрему коротку історію з іншим головним героєм Нірасом. А ось пригоди безіменного доведеться почекати до повного релізу. Як і всіх інших ув'язнених у світі готики, нас відправляють під купол разом із товарами та предметами першої необхідності. У цій історії нам випадає шанс дізнатися більше про минуле ще до того, як ми приєдналися до болотного табору. Щойно ми опиняємось в новому середовищі, нас зустрічає Дієго. Він швидко розставляє всі крапки над «і» і пояснює, що тут суворі правила виживання, бляха. Ти тут ніхто, ти тут повне лайно. Твоє минуле тут нікого не цікавить. І єдине, що має значення, це як ти впораєшся в нових умовах. Основним нашим завданням стає пошук місця для ночівлі. Втім, у таборі ходять тривожні чутки. Кажуть, що вночі поблизу зони обміну з'являється мракоріз, один із найнебезпечніших противників оригінальної гри.
Про це у фінальній розмові попереджає Дієго, після чого дає нам свободу вирушити будь-яким із чотирьох доступних демоверсій шляхів. На подальшому етапі гри важливо заводити розмови з усіма, хто зустрічається на вашому шляху. Загалом, як я ознайомився, це так само, як і в оригінальній готиці. Із цікавого можу сказати, що, наприклад, можна принести пиво стражу біля воріт, і старий Орій з задоволенням розпочне бесіду з вами. Таке спілкування допоможе розкрити деталі про світ гри, його таємниці, фракції та мешканців. Ну а поруч із деревом висильників можна натрапити на Дракса. Це не той Дракс, який з Марвел, це вже мисливець з нового табору. Він запропонує невеличкий квест. Треба буде відволікти тварин, поки він з точністю вражатиме їх стрілами. За успішне виконання цього завдання Дракс дозволить ночувати у своєму таборі та доручить ще одне завдання – знайти його товаришів Редфорда та Йоріка. У прологовій частині доступний лише невеликий сегмент локації. Шлях до старого табору заблоковано, тому доведеться почекати на те, коли розчистять шлях. Тим часом на схилі з'явився новий персонаж – Кирго. Він працює над створенням проходу до старого табору, розповідає про поточні події та запрошує до тренувань, обіцяючи при цьому розкрити кілька секретів у володінні зброєю. Ну і звісно, після поразки у бою Кирго дає корисні поради. Варто тримати одноручну зброю однією рукою та комбінувати удари в послідовності. Раніше головний герой використовував іржавий меч обома руками і завдавав повільних ізольованих ударів. А після бесіди навик володіння одноручною зброєю миттєво підвищується до другого рівня, а нові прийоми допомагають легше справлятися з ворогами. Спочатку удари виконуються досить повільно, але згодом можна складати комбінації для ефективнішої боротьби. В бойовій системі також є відскоки від атак противників, додали перекати і парирування. Я не знаю кого як, але мені освоїти ці прийоми вдалося ну не так просто. Також в ремейку зазнала зміни система стрільби з лука. Недосвідчений персонаж натягує тятиву повільно і невпевнено, проте лук дуже потужна зброя, що в свою чергу дозволяє валити ворогів на відстані. Бойова система місцями виглядає дещо незграбною. Ну це, звісно, суб'єктивщина, мені просто так здалося. У порівнянні з тим самим оригіналом вона стала більш сучасною, але, звісно, як на мене, вона все одно потребує доопрацювання. Можливо, я вже звик до дуже активних ігор, але мені атаки здавались ну повільними. Анімації, в свою чергу, були не завжди плавними, і я сподіваюся, що розробники все ж таки приділять увагу цій важливій частині геймплею. А з цікавого хочу зазначити, що демо-версія ремейку чудово передає атмосферу суворості класичної готики. Тут не можна говорити все, що тобі заманеться. Сваритися з кожним і поводитися нахабно також не треба. За необережні слова доведеться платити дорого. Наприклад, після неадекватного висловлювання в адресу Редфорда я отримав удар дубинкою по голові і миттєво опинився на екрані завантаження. Так, як ми розуміємо, у цьому світі навіть незначна грубість може обернутися серйозними наслідками. Те ж саме стосується й ворогів. Незалежно від того, чи це якийсь падальщик, чи може якась істота набагато страшніше, але необережні спроби атакувати можуть швидко призвести до фатальних наслідків. В цій грі, як ви зрозуміли, ви не якийсь супергерой. Ви звичайний в'язень без видатних навичок, тому кожен свій крок потрібно ретельно обдумувати. І мені цей аспект гри дуже нагадав Kingdom Come Deliverance два.
Як я вже казав раніше, я в свою чергу не грав в оригінал готики, але логічно, що перед записом цього матеріалу я ознайомився поближче з оригіналом, щоб розуміти, що до чого і як взагалі змінилася гра. І слід зазначити, що розробники дуже вдало відтворили знайомі локації, додавши до них нові деталі та розширивши їх так, ніби завжди так і було. До речі, щодо графіки, то завдяки Unreal Engine п'ять демо хоч і не вражає абсолютною досконалістю, але дивує своєю красою. Гра демонструє красиві пейзажі, детально пророблену рослинність та воду, а також, звісно, симпатичних персонажів. Це все, звісно, дуже освіжає гру і просто додає їй сучасного вигляду. Але в мене тут виникають питання щодо оптимізації, і будемо все ж таки сподіватися, що на цей пункт розробники не покладуть величезну болтяру. І звісно, окрім позитивних моментів, тут також є багато багів і недоліків. З цікавого, іноді зброя зависає у повітрі, як на мене, ефекти бризок води могли бути виконані краще. Також у демо-версії система збереження і завантаження працює некоректно, можна лише продовжити з останнього збереження, без можливості обрати якийсь конкретний слот. Ще мене збентежило не зовсім зручне управління, якась дерев'яність та повільність персонажа, ну я вже казав про це раніше. Просто таке відчуття, що персонаж якийсь дуже важкий, неповороткий, повільно бігає, повільно сідає, повільно все підіймає, він все робить дуже повільно. Ну і також я просто не можу пройти повз того, що у демо-версії ен пі сі не мають власного розкладу дня. Хоча вони і спілкуються між собою, але їхні дії проходять суворо за скриптом. Напевно, як я думаю, це буде виправлено у релізній версії, ну хоча б хочеться в це вірити. Але, звісно, моє найулюбленіше. Я тупо нічого не бачу. І ця думка переслідувала мене постійно. Картинка виблискує яскравими, але хаотичними кольорами, через що все здається змішаним, незважаючи на детально пророблені текстури. Розібратися в луті серед цього змішаного буває дуже непросто. Доводиться просто бігати і чекати появи відповідного маркеру, щоб в свою чергу нічого не пропустити. З часом звикаєш до того, що пересуватись доводиться ну буквально наосліп, приймаючи це як даність. І щось схоже на те, що цей аспект залишиться незмінним до релізу, хоча, можливо, я помиляюсь. І можливо може здатися, що я дуже сварю гру, але come on, це демка, я це розумію. Це все характерно для демо в ранньому доступі. Загальний стан свідчить про великий потенціал проєкту, і це факт. Виправлення існуючих проблем виглядає цілком реальним, особливо враховуючи, що дата релізу поки не оголошена. І навпаки, це правильно, що розробники зробили демку, щоб зібрати фідбек від гравців. Хто б там що не казав, але звісно, мені здається, що кінцевий продукт буде ну класним. Ремейк готики – це справді те перевидання, яке переосмислює та вдосконалює класичну готику. І чомусь мені здається, що саме цього фанати чекали стільки років. Я впевнений, що й нові гравці також полюблять цей ремейк. Для мене це була нова гра, новий experience і найголовніше, що загалом я залишився задоволеним. Демоверсію можна пройти приблизно за годинку-дві, якщо ретельно оглядати кожен кут, хоча у деяких це займає близько тридцяти-сорока хвилин. І загалом помітно, що розробники дуже старанно намагаються відтворити ту саму готику, яку люблять фанати.
Звісно, робити якісь остаточні висновки я не буду, тому що це банально неправильно. Але в цілому гра зберегла основні елементи оригіналу, і це найголовніше. Тут те ж саме дослідження, квести, бойовка, крафт, рольова система. Звісно, є баги, проблеми і недоліки, але здебільшого в мене від демки позитивні враження. Якщо ж розробники врахують фідбек спільноти, а також все доопрацюють, то на нас чекає чудове повернення в світ колонії. Gothic Remake має всі шанси стати гідним оновленням легендарної гри. Ну а ви, в свою чергу, залишайте свої думки в коментарях. Ну і звісно, з вас лайк, підписка на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameHata, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.